В басейні купалася. Купалася в басейні, то всі на мене дуже кричали, бо ти зробила туда пі, пі Гірше. Що? Зуби загубила. О -о. А готель там гарний. Готель шикарний. Я як зайшла туди, то за голову злапалася. Чого? Голова дуже боліла. То через перелі. то через дюті фрі. <ріст> а годували в готелі добре. Годували дуже добре. Я брала таку велику тарілку, набирала туди і м'яса, і риби, і салати, і солодощів, і там всякої такої. І сири по три рази в день. Хто? Ти? А то не діє слово. Не, не. А в квапарк ходила. Ходила, в вквапарк ходила. Я в ту синю трубу пластмасу, як, як їхала, то всі люди вуха закривали. Чого? Бо я дуже кістками тарабанила там.